Доброго ранку, мої шановні друзі, мої глядачі. Сьогодні у нас десяте листопада. І хочу я вам дати заговор один. Запишіть собі, я потихеньку прочитаю. На гроші. На гроші, щоб гроші липли. У кого там бедственна ситуація, зараз у багатьох бедственна з этой війною. Так що, щоб деньги липли до рук. Запишіть собі такий заговор, поставте свічечку, прочитайте на огонь этот заговор три раза і подивитесь. Так. Во имя Отца и Сына, Святого Духа. Амінь. Крестіть свічечку, піджигайте, підпалюйте свічку і на огонь во имя Отца и Сына, Святого Духа. Аминь. Как чист Богородицы платок, глубок животворящий исток. Так что